Ми так швидко святкового салату ще не готували, а смачного він зі столу зникає вмить. Він зі столу зникає першим. Як таку смакоту приготувати? Мене звати Валентина, і ми разом з вами на каналі «Ще смачніше» приготуємо салат із сирої моркви на раз, два, три. Потрібно тільки, щоб були вже варені яйця і ось такі інгредієнти. А ще нам сьогодні потрібен позитив. Попили водички, вмикнули щастя, щастя, радість, радість і почали творити шедевр. Ось так. Це такий смачний салат, а головне приготовлений швидко та ще й із доступних продуктів. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше.
Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші слова. І віримо, що все буде добре і у вас, і у нас. Все буде гаразд. Адже ми всі запрограмували на позитив. Чи не так? Напишіть про це в коментарях.